Дитячі кофточки RESERVED, теплесенька худі 134, 146 також теплесенька худі, 158 на замочку, серединка натуральна трьохниточка. Реглан 104, світшотик 134, серединка також натуральна двохниточка, реглан 158. І кардиганчик, дуже гарна якість, вона не скачається, тепленький, м'якесенький, 152, 146, такий стильний регланчик, рубчик з гарним рукавчиком. Така жилеточка з капюшончиком 122, 128, 116, такий дуже гарний регланчик, рубчик. 158, такий також дуже класний кардиганчик.